Привіт! Ви на каналі Олег АС. Зараз ми знаходимося в Києві, в міжнародному виставковому центрі на Броварському шосе. І ми присутні на виставці Com Auto Trans 2024. Я хочу вам показати найцікавіші новинки, які представлені на цій виставці. До речі, ця виставка проходить під брендом «Зроблено в Україні». І тут дуже багато техніки, яка вже є локалізованою саме на території України. От ми бачимо комунальну техніку «Даюн», яку представляє підприємство «Альфатекс» з міста Кременчук. І хочу наголосити, що саме ці автомобілі, не тільки забудова, а й самі оці вантажівки «Даюн», вони вже збираються великовузловим методом, тобто це вже досить велика ступінь локалізації. І на цій виставці ми бачимо одразу декілька новинок, які демонструє підприємство «Альфатекс». Це безпосередньо сміттєвіз, це аварійна майстерня і це автомобіль для прибирання доріг, який дебютував на цьому шасі «Даюн». І ця техніка, вакуумна підметальна машина, як ми бачимо, орієнтована на невеликі міста. І саме такі автомобілі і постачає підприємство «Альфатекс». Крім того, бачимо ми і цікаве рішення – це автопідйомник Club К-32, який використовує в якості шасі цельнометалевий фургон Renault Master і може обслуговувати, наприклад, або комунальні мережі, або рекламні виставки. І вантажопідйомність цієї люльки 200 кг. Ну, давайте ще подивимось, що тут є на цій виставці. Далі ми бачимо великий стенд компанії «Будшляхмаш», яка пропонує різноманітну техніку під брендом «Джак». І, до речі, ми бачимо, що тут є наліпка «Зроблено в Україні». І це зовсім не випадково, бо джаки також почали вже збирати на території України. І це підприємство збільшує ступінь локалізації. Ну а виробник «Будшляхмаш» також забудовує їх кузовами власного виробництва. І ми бачимо тут і самоскид, і сміттєвоз. І бачимо дві найпопулярніші моделі вантажівок Джак. Це Джак N200 і Джак N120. І, до речі, Джак фактично займає місце, яке раніше займала російська або білоруська техніка, тому що він пропонує саме комунальну або будівельну техніку в доступному сегменті і саме тих спрямованостей, які раніше займали техніка білоруського або російського виробництва. Крім того, ми бачимо, на цій виставці дебютує і новий виробник під назвою Патрон Авто, який тепер буде пропонувати різноманітні причіпні пристрої. І це безпосередньо причіп, який ми бачимо, виготовлений цим новим підприємством. До речі, хочу зазначити, що ми бачимо тут підприємство Vintech Solution. В минулому році ми анонсували цього виробника, але за рік він встиг, скажімо так, повністю зіпсувати відносини з власними партнерами. Незрозуміло, чому вони так себе поводять, але нічого хорошого зараз я не можу сказати про цього виробника. І тому ми йдемо далі і будемо дивитися, яку техніку пропонує, наприклад, дилер Солі Плюс. Також, як бачимо, він використовує шасі Джак. Це підприємство TechTrans, яке пропонує отакі самоскиди. Як ми бачимо, Джак стає більш популярним, тобто майже на кожному стенді ми бачимо якусь забудову, виконану на шасі Джак. І ось попереду чергова бортовий автомобіль з краном-маніпулятором, який виконав Укравтокомплект. І ось ще дуже цікавий автомобіль, також виконаний на джаку. Це сміттєвоз, ой, це самоскид, вибачаюсь, але фактично це і бортовий автомобіль одночасно. Тобто він такий доволі універсальний. Ну, я вже не перший раз вам кажу, що Джак доволі популярний став за останній рік. Знову ми бачимо спеціалізована забудова, самоскид з трьохстороннім розвантаженням. І знову він виконаний на шасі Джака. І це вже виробництво заводу спеціального обладнання. Бачимо ми також, що це підприємство працює із Hyundai і пропонують власні такі аварійні майстерні для енергетики. І ось дебют на цій виставці – це виробник Nextem, який фактично перший раз з'являється на українському ринку. Це електромобілі, причому комерційні, одразу в двох сегментах вони представлені. Цю вантажівку, яку ви бачите під назвою Humpback, вона має вантажопідйомність 1,5 тонни. Тобто, ну, фактично це замінник газелей, але це електромобіль, який має запас ходу 300 кілометрів. І заряджається він за 6,5 годин. І крім того, пропонується і невеличкий автомобіль під назвою «Орка», який, крім того, що має такий доволі компактний розмір і кузов, но він може взяти на борт одразу 1000 кілограмів. Автомобілі доволі цікаві, вони навіть сертифіковані у Європі і зараз будуть пробувати підкорювати і український ринок також. Також зазначимо, що на цій виставці ми вперше можемо побачити вантажівку Dexen, яка має, ну, скажімо, 12-тонне виконання, але дуже велику вантажопідйомність близько 7 тонн. Тобто на минулій виставці я вам казав, що анонсується поява цієї вантажівки, і от зараз ми вже бачимо її безпосередньо, почалися постачання. Крім того, Део також розширює пропозицію на українському ринку. Ми бачимо вантажівку Novus у виконанні під контейнери з завантаженням самостійним. Це таке виконання приїхало до нас з Південної Кореї і буде використовуватись у якості логістичного такого вантажного автомобіля. Я вам казав, що на цій виставці головний такий слоган – це «Зроблено в Україні». І ось ми бачимо шкільний автобус «Темс» моделі SB29, але хочу зазначити, що це вже локалізований в Україні автобус. А локалізований він наступним чином, тобто весь салон, який ми тут бачимо, тобто сидіння, кондиціонер, кліматична система, це вже безпосередньо встановлені на території України. І крім того, бічні вікна, це також українського виробництва. Але на відміну від бюджетних шкільних автобусів, цей автобус також обладнано електронною системою сповіщення водія про різні ситуації. І цю систему безпосередньо робить компанія «Авторегіон», тобто це її розробка, і вона її встановлює на ці автобуси. Тобто ступінь локалізації цих автобусів вже досягає 25% по інформації, яку нам повідомив виробник. Крім того, дебютує тут на цій виставці і Tata Xenon X2, це один із найбюджетніших пікапів на українському ринку. Пікап буде орієнтований як для Збройних сил України, так і для фермерів, для використання у різних призначеннях. Він має доволі велике пасажирське відділення. Так, в принципі, це досить такий простенький пікап, але головне його перевага – це ціна. А ціна у нього одна з самих найдоступніших на сьогоднішній день. Но це зовсім не все, що я хотів вам показати. Є тут також і такі невеличкі вантажівки Донфен. Є й мікроавтобуси, які забудовує підприємство «Автоснаб», але ми йдемо до одної з головних автобусних прем'єр цієї виставки. Це корпорація «Еталон», Чернігівський автозавод представив саме на цій виставці свою нову низькопідлогову модель міського автобуса під назвою «Мальва». І хочу зазначити, що він представлений вже у новому фірмовому дизайні, який буде транслюватися і на інших моделі. І давайте подивимось, тобто ми бачимо, що дві двері мають низьку підлогу, і тільки позаду є таке підвищення. От. А тут досить велика така накопичувальна зона, куди можна закатити і дитячий візок, і велосипеди. Є відкидний пандус, який також можна відкинути для транспортування, наприклад, людей, які пересуваються на інвалідних візках. Ось такий цікавий новий автобус, виконаний з агрегатами Ashok Leyland. І крім того, ми бачимо тут, що дебютує фактично нова вантажівка. Це Ashok Leyland Boss, 12-тонне виконання, тобто це таке повернення корпорації «Еталон» на ринок вантажівок. І безпосередньо ми бачимо, що дебютує вантажівка у такому довгому виконанні. Але буде ще й інші також моделі представлені і більшої повної ваги, і меншої повної ваги, бо у Ashok Leyland доволі великий модельний ряд. Крім того, бачимо ми тут іще один електрофургон під бренду Maxus. Він має вантажопідйомність 900 кг, але ціна, яку ми тут фіксуємо, це фактично 1 392 тисячі гривень. Ну, ось про такі головні новинки я хотів вам сьогодні розповісти на цій виставці, показати вам цікаві моделі. До речі, скоро буде, зовсім скоро представлено і електробус Чернігівського автозаводу. Чернігівський автозавод дуже стійке підприємство. Він постраждав під час вторгнення 22-го року, але ми бачимо, що підприємство працює, виконує нові розробки і навіть представило тут нову свою модель. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Ось такі новинки я хотів вам показати на цій виставці. Ну а виставка триває, кому цікаво, з 14 по 16 травня у місті Києві, Міжнародний виставковий центр на Лівобережній.